Зараз з нами на відеозв'язку Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Поспілкуємося сьогодні про візит Макрона до Китаю і знову ж таки поговоримо, наскільки це важливо саме в контексті російсько-української війни. Тож президент Франції Еммануель Макрон визнав, що в контексті російсько-української війни погода зараз військова і для переговорів час не настав. Про це він зазначив в інтерв'ю для одного із французьких видань під час свого візиту до Китаю. Зацитую: «Я думаю, що Китай робить те ж саме спостереження, що і ми, а саме, що сьогодні погода військова. Українці чинять опір, а ми їм допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо і якщо ми повинні розставити віхи». Про це зазначив Макрон. Знову ж таки, ми бачимо про те, принаймні там з останніх заяв Сі Цзіньпіня, з останніх заяв Китаю, що Китай, в принципі, він же виступає за припинення бойових дій. Макрон, принаймні, зараз зазначає про те, що військова погода наразі триває саме в контексті російсько-української війни, і для переговорів ще час не настав. Чи можемо ми зазначити про те, що під час своєї зустрічі Макрон із Сі Цзіньпінем вони дійшли до якогось одностайного, зокрема, висновку, і чи змінилося щось у ставленні Китаю саме до російсько-української війни?
Ой, вчора читав цілу добірку, вчора, позавчора різних е, цитувань, коментарів з приводу, там, що там Макрон сказав, про що домовились. Знаєте, таке враження, думаю, де вони всі ці беруться. Е, ну, насправді немає ніякої зради, тому що я так від вашого питання, запитання трохи відійшов більш широко, да? Немає ніякої зради, е, що там Макрон, тобто вирвані багато слів з контексту розуміння французької політики відносин Франції і Євросоюзу з США, Франції від, від і Євросоюзу з Китаєм. І те, що ви процитували, ось так, в принципі, про що воно свідчить? Що поговорили, і кожен залишився при своїй позиції. Сі Цзіньпін, і як це подавали принаймні китайські офіційні ЗМІ за підсумками розмов е, е, декількох оцих раундів переговорів, так би мовити, в формальній і неформальній обстановці, на чому акцентували китайці? Що Сі Цзіньпін закликав там, щоб досягти там припинення вогню якнайшвидше, що не, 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 неможливо допустити ескалації, виходу ситуації з-під контролю і переговори з урахуванням справедливих занепокоєнь усіх сторін з приводу безпеки. Тобто, з приводу е, урахування занепокоєнь усіх сторін, це значить, що ми, виходить, що повинні враховувати російські занепокоєння, які е, матеріалізувалися в намаганнях захопити, відібрати Україну частину території? Звісно, що ні. Тобто китайці подавали, їхня позиція, по тому, як вони подають, залишилася незмінною. Да, там були такі певні нюансики, це чисто специфічна китайська подача, що і Макрон, наче і Франція виступають за вирішення а, української кризи, як пишуть, дипломатичним шляхом. Тобто це чисто подача е, китайська, але ото з того, що ви процитували Макрона, ми бачимо, що Макрон не згоден з тим, що за будь-яку ціну усадовити усіх за стіл переговорів. Макрон каже, ну да, Китай спостерігає, але зараз е, не час для переговорів, зараз погода, е, погода якраз придат, стає більш придатною для е, битви, да, для того, щоб е, витіснити Росію з українських територій, тобто щоб, щоб Україна звільнила свої території. Ну і інші речі з коментарів Макрона про те, що він Сі Цзіньпіну сказав, що не може бути так, да, якась безпека в Європі, система безпеки стабільна, архітектура, доки є держави, які піддалися вторгненню. Тобто це прямо про Росію. Тобто Макрон не поділяє китайську точку зору про негайні переговори, замирення, урахування е, е, інтересів Росії щодо за, привласнення українських територій. Тому е, е, ми бачимо, що Макрон з одного боку, да, е, взагалі чого він поїхав до Китаю? Я вже, мабуть, минулого разу вам казав, що е, е, Франція – це один з п'яти е, постійних членів Радбезу ООН, тобто з п'яти батьків-засновників ООН як такого, п'ять держав, які призначили себе арбітрами і суддями над усіма іншими і гарантами безпеки в усьому світі. Тобто це привілейований клуб, великі держави. І оця розмова, да, китайці чому розмовляють? Зараз китайці не розмовляють з нами, там декілька причин, але вони розмовляють про що? Вони про світовий, про, про досягнення миру з ким? З оцією е, п'ятіркою, в рамках оцієї п'ятірки держав. Ну і, так кажуть, е, історичний обов'язок Макрона зобов'язує, він полетів поговорити. З надією, що, можливо, не так, як з Путіним, а з Сі Цзіньпінем вдасться поговорити і трохи схилити е, китайську позицію проти Росії, е, щоб натиснути на Росію. Власне, це Макрон під час прес-конференції з порушенням протоколу, китайцям це не сподобалося, наскільки я зрозумів, оці е, різкі заяви Макрона прямо у Пекіні, да?
тобто які розходяться з позицією Китаю, Китаю дуже серйозно. Тому західні ЗМІ подали ці цитати, а китайські обійшли стороною там і ви вставили з, із заяв Макрона лише те, що позитивно. Тому що Макрон робить? Макрон е, зараз в притаманному йому стилі намагається достукатися тепер до Китаю, щоб Китай достукався до Путіна. Оце. Зради України тут немає. Немає. І те, що там пишуть, що там Макрон е, е, готовий зменшити користування доларом і все таке інше, то все зовсім інший контекст. Він не, не, тобто хтось видає це як за те, що все, е, тепер е, рухається вся справа ледь не до руйнування союзницьких відносин між Францією, США і Євросоюзом США. Ні, насправді ні. Йдеться про економічні суперечності, які увесь час існують, оці торгівельні питання, да, які до цього часу не владнані. І в такій ситуації дійсно Євросоюз, як найбільший торговельно, один з найбільших торговельно-економічних партнерів США, він уразливий в таких суперечках. Але якщо йдеться про військово-політичний союз між США і Францією, США і Євросоюзом, то тут жодних натяків на руйнування такого союзу немає. Е, так, в принципі, про автономію, там те, що говорять, про військову автономію, це теж висмикнуто з контексту, бо йдеться про те, що і навіть Сполучені Штати, і Трамп говорили, що Європа повинна більш активно і ретельно е, займатися забезпеченням власної безпеки, тобто вкладати більше грошей у власну обороноздатність. І тут ідея Макрона, вона, в принципі, стикується з цим підходом. Тобто не йдеться про руйнування союзницьких відносин. Більше автономності, ну, будь ласка, ну, Європейський Союз же у Парижі бачать як таку конфедерацію, тому і, звісно, автономність. Якщо е, подібне утворення до держави, то повинно мати якусь свою оборонну, е, власну колективну якусь стратегію, да, і політику.
Але тим не менш, якщо вже говорити та в контексті там зменшення залежності Європейського Союзу від Сполучених Штатів Америки, то ми можемо повернутися до інтерв'ю Еммануеля Макрона, яке він давав виданню «Політику» після повернення із Китаю. Там він зазначив про те, що Європа все ж таки вона повинна зменшити свою залежність від Сполучених Штатів Америки і уникнути втягування в конфронтацію між Китаєм і США щодо Тайваню. Крім того, Макрон підкреслив свою улюблену теорію стратегічної автономії для Європи, ймовірно, на чолі з Францією, щоб стати третьою наддержавою. Він сказав, що великий ризик, з яким стикається Європа, полягає в тому, що вона потрапляє в кризи, які не є нашими, що заважає їй розбудовувати свою стратегічну автономію.
Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю з ентузіазмом підтримали концепцію стратегічної автономії Макрона, і китайські чиновники постійно посилаються на неї у відносинах із європейськими країнами. Партійні лідери і теоретики в Пекіні переконані, що Захід занепадає, а Китай піднімається, і що послаблення трансатлантичних відносин допоможе прискорити цю тенденцію. Знову ж таки, виходячи із цього інтерв'ю, та, то фактично ми бачимо про те, що Китай шукає нових союзників, і зараз, саме в Європі. І зараз таким союзником є яскравим це Франція, тому що Макрон прилетів до Сі Цзіньпіня, вони поспілкувались. А чи не означатиме це те, от що, до прикладу, та, якщо все ж таки там е, Китай стане для Франції основним економічним стратегічним партнером, що Франція поступово почне змінювати от, е, свій вектор так, погляду на майбутнє, умовно кажучи, ця співпраця з Китаєм, вона так само і буде впливати на погляди Франції у російсько-українській війні, тому що ми бачимо, що Китай, він не те, що притримується нейтралітету, в нього є там певні там зв'язки з Російською Федерацією. Та? Натомість на рівні президентів Китай ще поки що не комунікує з Володимиром Зеленським, та? Не відбулося тієї телефонної розмови. Чи не означатиме це, що Китай може допомогти, умовно, Франції змінити свій вектор погляду на війну е, Росії в Україні? Тому що ми пам'ятаємо, що Макрон ще на початку широкомасштабного вторгнення там ледь не щотижня дзвонив до Путіна і намагався його переконати в тому, що не потрібно цього робити.
Ну, він дзвонив Путіну, але зрозумів з декількох спроб, що це марно, і перестав дзвонити. Я думаю, те саме може статися і в його спробах е, е, переконати Сі Цзіньпіна. Звісно, що торгівельні відносини між Євросоюзом і Китаєм, вони е, такі ж самі потужні, як і відносини між США і Китаєм. Так? Тобто китайська економіка – це західні інвестиції, американські і європейські, переважною більшістю. Тобто це злет економічний, да, лідерство економічне Китаю – це західні інвестиції, в тому числі європейські. Не знаю, там навпіл чи ні, я не давно не дивився структуру інвестицій до Китаю. Так от, то, не, не буде ніяких змін. Насправді, Китай шукає союзників, але та риторика, яка була у розмовах Сі Цзіньпіна з Макроном, це те, що вони розмовляють з усіма європейськими лідерами. Тобто, що зараз Китай? Китай зараз намагається позбавити Сполучені Штати союзників у тайванському питанні, союзників у Європі. Да? І, в принципі, Макрон йому, я так зрозумів, прямо сказав, що Євросоюз не зацікавлений у втягуванні в якусь ескалацію, можливо, навколо Тайваню. Добре це чи не добре, тут насправді все неоднозначно. Неоднозначно. Тобто небажання Європи втягуватися в якусь можливу ескалацію навколо Тайваню Не означає, що між Європою і Китаєм буде якесь союзництво. Зовсім ні. Знову ж таки, якщо правильніше казати, між Євросоюзом і Китаєм. Тому що в Британії, в Європі ще є Велика Британія, яка активно разом з США тисне на китайську владу за допомогою Тайваню. Ну і Канада там ще, і Австралія. Так от, е- чого очікувати? Альянсу не буде. Дивився я там у англійському, в англійському варіанті інтерв'ю, а потім у французькому, ну там дещо по-іншому. В принципі, зміст не змінюється, але все-таки той. Хто хоче стати третьою наддержавою? Не Франція. Оце я коли читав, там так написано, і багато хто з наших е- перекладачів переповіли. Євросоюз третьою наддержавою. Тобто Макрон хоче зробити Євросоюз третьою наддержавою. Е, і в цьому питанні це не означає, знову ж таки, що це буде руйнування якихось зв'язків політичних і військ- оборонних зв'язків зі Сполученими Штатами. Тому що Китай далеко, тому і конфлікт для Євросоюзу навколо Тайваню не цікавий. Да? А, а якщо що, то у Сполучених Штатів і Євросоюзу дуже багато е, спільних безпекових викликів у Середземному морі, Африці і е, у Східній Європі. Тому жодного руйнування якихось союзницьких відносин між США і Францією не варто очікувати. У е, Китаю є союзники в Європі, але це не Франція, це не Німеччина. Є союзник, і це Угорщина. Е, якраз в ці дні Женмінжибао опублікувало, процитувало е, міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, який сказав, що Угорщина не зацікавлена в перетворенні НАТО на антикитайський блок. Е, тобто там угорців рідко цитують, та, хоч і союзники, але все-таки от процитували. Так що насправді не варто нам очікувати якоїсь, якогось розвороту Європи у бік Китаю. Я думаю, що якщо відсторонитися від тайванської проблематики, можна говорити про те, що Китай зараз не продемонстрував країнам Африки, Азії, Латинської Америки те, що він прагне бути одним справедливим суддею у якості одного зі світових лідерів. І це найголовніше. І я думаю, що антикитайська тематика в діяльності французької влади збережеться, просто вона буде не такою вираженою, не буде офіці-, офіційних оцих заяв, які роблять деякі країни Європи. До речі, чи є плюс у тому, що Макрон сказав, що Європа не зацікавлена у втягуванні в тайванську кризу? Ви знаєте, неоднозначно, тому що я не знаю змісту повного переговорів, але чому Китай поводить так себе от по відношенню до України? Це певна, знаєте, такий обмін. Тобто американці тиснуть на Китай за допомогою Тайваню, а у якості е, такої паритетної відповіді, е, тобто Україна стала заручником е, певною мірою. Це не, не одна з, з причин, чому та китайська позиція така по відношенню до України. Але українська е, ця наша криза, як кажуть китайці, да, тобто війна в Україні і Україна стали заручниками протистояння США і Китаю з приводу Тайваню. Тому е, Макрон, можливо, зараз маневрує. Сказав Сі Цзіньпіну, ну не хвилюйся, ми ж, нам твій Тайвань не потрібен, твій, ну нехай твій, да? Ну ти ж натисни на Путіна. От в чому міг бути маневр, да? А, тобто це не значить, що, як я сказав, Макрон зрадив Україну чи збирається зрадити. Тут такий маневр. Якщо вас дратує тайванська тема, то добре, ми її не торкаємось. Визнаємо Китай за Кит... Тайвань за Китаєм, але натисни на Путіна. І я не знаю, чи обіцяв, що Сі Цзіньпін кулуарно там Макрону е- натиснути чи ні. Е- тому що китайська політика, вона дуже в значній мірі не публічна, вони не люблять розголосу і прес-конференцій, дуже відвертих е- за підсумками, особливо в тій частині, яку домовились тримати в таємниці.
На вашу думку, чи побачимо ми тиск з боку Сі Цзіньпіня на Путіна саме от в контексті розміщення, знову ж таки, тієї ядерної зброї у Білорусі, тому що ми бачили про те, що там вже готуються відповідні, ну, скажімо так, місця, де вона має бути, так, де вона має бути обладнана, але тим не менш поки що ще факту передачі не було, але ми бачимо, що активно там, да, йде така от інформаційна риторика щодо того, що вже там передали певні комплекси, що вже там закінчується облаштування місць під ядерну зброю і тому подібне. І з боку це так само, ну, і з боку Р Ф там Шойгу активно педалює цю тему, та? Чи побачимо ми те, що Сі Цзіньпін все ж таки натисне на Путіна, що розміщення ядерної зброї не відбудеться в Білорусі? Тому що, знову ж таки, окрім того, що є ризик для України великий, того, що можуть використати цю ядерну зброю, так це і залишається високий ризик тоді для всього Європейського Союзу, що можуть по будь-якій країні Європейського Союзу, по будь-якій державі НАТО також нанести фактично ядерний удар.
Не буде тиску на Росію і Білорусь, тому що, перше, <clears throat> з одного боку, це, так би мовити, певна дзеркальність По відношенню до тієї проблематики, яку Китай створив, тобто коли йдеться про передачу е, підводних човнів з атомними двигунами Австралії, то китайці кажуть, що це порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, бо передаються ядерні технології. Да? Ну, а е, це перша причина. Тому передача м, якихось ядерних боєзарядів і е, техніки, яка здатна використовувати ці заряди, тактичні ядерні заряди, Росією і Білорусі, це теж е, приблизно така за китайськими мірками, як мені здається, за їхнім баченням, паритетна ситуація. Ну і крім того, що там Лукашенко сказав, один нюансик, який пропустили в його заяві. Ну це ж не дві держави, це ж союзна держава. Тобто формально ніхто нічому, наче все в рамках однієї держави, да? Ну і звісно, що, що не передається у власність. Тобто я так розумію, що е, ці білоруські підрозділи будуть під командуванням російських е, військових. Тобто кнопку, кнопку Лукашенці ніхто не віддасть. Для того, той, хто буде контролювати кнопку безпосередньо на пускових установках, будуть росіяни, вони будуть знаходитись десь, е, да, в Росії, а можливо і на території Білорусі. Тому це два нюанси, що йдеться про передачу у повну власність і повне розпорядження, тобто контролю за кнопкою не передається, і це певна паритетність з тією ситуацією за, з підводними човнами для Австралії. Для України так, ситуація з білоруською тактичною ядерною зброєю несе загрозу потенційно, і зараз Україна повинна ставити це питання в Радбезі ООН. І насправді тут немає жодної паритетності з ситуацією з австралійськими підводними човнами, бо там йдеться про двигуни на ядерній так, тязі, так би мовити, да? Атомні двигуни, а тут тактичні ядерні боєзаряди. І якщо це е, тактичні ядерні боєзаряди ці будуть е, використовуватися авіацією, то літаки можуть летіти в будь-який бік, тому числі в бік України, і завдати удар тактичною ядерною зброєю. Тобто підлетіли до кордону, вистрелили і полетіли собі далі. Да? Так само йдеться про наземний компонент, тобто я так розумію, що готуються наземні комплекси, але з часів Радянського Союзу там залишилася інфраструктура пересувних комплекс пускових установок, ракетних військ стратегічного призначення, тобто стратегічних ядерних сил. Ця інфраструктура може використовуватися цими «Іскандери-М» і транспортування, тобто вони сьогодні у них польові райони навчання, вони в одному місці, завтра вони можуть переїхати з Гродненської області у Полісся, у Гомельську область, оскільки там їхати, да? Вночі проїхали, у лісі стали, постояли, ще вночі проїхали. Тому це треба ретельно відстежувати, і Україна повинна тепер цю, цю проблему озвучувати саме в такому контексті. Знову ж таки, Штати реагуватимуть тоді, коли настане момент, що буде зрозуміло, що тактичні ядерні заряди знаходяться на території Білорусі. Бо міжнародна політика – це реагування на факти, а не стільки на якісь наміри, які, можливо, будуть реалізовані, можливо, ні.
Пане Володимире, дякую вам наразі за те, що доєдналися сьогодні вранці до нашого прямого етеру. Нагадую, Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на відеозв'язку. Ще раз дякую, що були з нами.
Дякую, хай Україну Бог береже.